Послання Апостола Павла до Євреїв, Глава 1: Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, через якого створив віки. Він Будучи сяйвом слави та образом Його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він, настільки кращий за ангелів, наскільки приславніше від них Його ім'я, яке він успадкував, бо кому з ангелів. І коли мовилося: Ти є мій син, я нині породив тебе, або я буду йому за Отця, а Він буде мені за сина. І коли знову вводить первородного у світ, то каже: І хай поклоняться йому всі Божі ангели. А що до ангелів каже: Ти робиш духів. Своїми ангелами, а палючий вогонь своїми слугами. А до сина, Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр Твого царства це скіпетр справедливості, Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, олією радості, більше. Ніж друзів твоїх, і ще, ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло твоїх рук. Вони загинуть, а ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють, наче накидку згорнеш їх, і як одяг, вони будуть замінені, а ти той самий. І рокам твоїм не буде кінця. Кому з ангелів і коли він сказав, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком для твоїх ніг, хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння для тих, хто має успадкувати спасіння.